Доброго ранку всім. двадцять п'яте вересня. Вже навіть сильно за дванадцяту годину. Я от в цьому місці, де десь тиждень з чимось назад починав одне своє відео, знову прийшов сюди попробувати для вас щось знайти. І хочу сказати, що якраз минулий раз це відео воно принесло мені дуже-дуже-дуже багато позитивних емоцій, тому що на ньому було понад три тисячі переглядів, за що я вам неймовірно вдячний. Хочу попросити вас, щоб ви і це відео подивилися, прокоментували, поставили лайк, підписалися на мій канал і зробили всі ці прості речі. І також, що мене ще найбільше втішило, то що з тих переглядів прийшли дуже хороші донати, як в принципі і Аріні, для якої я і далі прошу надіслати копійочку, хоч якусь, щоб допомогти в лікуванні та реабілітації, а також на Збройні Сили України, тому що наша справа є єдина на всіх. І я кажу, я дуже вдячний вам за це. А зараз буду пробувати йти далі вверх. Мені тут зараз такий берег драпатися. Але я це зроблю. Я сподіваюся, що буде мені що вам показати. Поки піднімаюся, от такий грибочок я знайшов. Але я його швиденько беру, бо далі треба драпатися. І це нелегко. О, грибочок є. Дряпаюся далі. І отакий ще грибочок я знаходжу. Ну, щось мені здається, що з нього вже ніц не буде. Він дуже і дуже вже такий. Ну, зараз шапочку точно посію і до ніжки подивлюся. Але от є щось таке. Ось знайшов таку полянку грибів. Це у нас, якщо вірити Гуглу, то, то це є у нас такий грибочок, який називається крила янгола. Глива, отака, яка росте на гнилій деревині протухлій. І, ну, ніби вважається, що він їстівний, але е, сам цей гриб може в собі накопичувати ці, ціаніди. І при вживанні може впливати на руйнування мозку. Але це все, якщо вірити Гуглу. І тому от для вас таке я зазніму. Ну, от так, як розумієте, звісно, брати не буду.
Зараз у нас буде фактично другий грибочок, тому що той, що ви бачили, великий, то з нього нічого не залишилося. Але, в принципі, як і з цього. Ай, невдача. На кінець то щось подібне на гриби, а то я ходжу мокрий, от. Пробираюся через ліси, але от на кінець то хоч щось таке от знайшов. Не факт, що з нього щось буде, але зараз ми подивимося, бо тут ніби нормальний. Шапочка зараз буде пущена в рух. Це от такий гриб на піввідерка зразу. Тут ми прикриваємо, але це ще не все, тому що ось тут біля нього з другої сторони отакий файнезний молоденький білячок. Два! Ха! Фокус! Раз і два на одному місці. Правило трьох грибів є. Такі грибочки мені дуже подобаються. Оп. Ха-ха. От. Але ж красень. Прикладаємо, забираємо. Тут я задивився на ці янгельські крила, перевів погляд чуть-чуть лівіше, а тут у нас ховається дуже класний білий гриб. Отакий. Отут заховався собі. Зараз будемо до нього дивитися. Чищу я той гриб, дивлюся. А прямо тут же ж отакі лисички. Мега, мега великі. Дві. Ну, ніби нічого. Але і ще один білячок збоку. Оп, оп, оп. Ну. От. Сушка буде. А тут якесь нове правило виходить, тому що тільки я бачу оці янгельські крила, як треба подивитися, чи є біля них грибочок. А грибочок біля них є. <laughs> Але ж то гриб. Так, як мені його звідси дістати? Оп! Опа! Ха-ха-ха! От такий гриб.
І мені треба вже діставати друге відерко. На сушечку супер. На жаль, з попереднього грибочка фактично нічого не залишилося, а так, щоб добити ото відерко. А цей грибочок зараз будемо дивитися. І в мене до вас питання, як до грибарів. Чи є у вас якісь грибні забобони, як от ходити по лісі з порожнім відерком? Тому що я з ним ходив і дуже довго нічого знайти не міг. Я собі думав, чи це забобон, чи просто самонакрут. Так от, якщо у вас якісь такі забобони є, то, будь ласка, напишіть. І тільки мені треба було покласти у відерко грибочок, як, як зразу маємо. Раз. Так. Тут, напевно, буде тільки шапочка, і то не факт. Два. Тут уже буде поцікавіше. Так. А тут, напевно, вже нічого не буде. Тут нічого не буде. Най він собі тут буде. А ці от треба почистити. Біля цього грибочка стати дуже складно. От. Зараз попробуємо знати, що з ним є. З ним, напевно, вже нічого. Але отакий дивний грибочок я також знайшов. Зараз тут його порозкидаю. Тут, напевно, чиєсь місце годівнички. Тому що раз, два, і тут був ще третій, але з нього вже все поїло. Тому треба подивитися, що буде з цих. Можливо, не так багато, як би хотілося. Але це ми все одно тут прикриємо і собі запам'ятаємо. Зараз аж самому стало цікаво, а чи багато я таких грибочків сьогодні пропустив. Тому що отут ніби і нічого нема, а насправді раз. Так. Тут десь корінчик його обріз. Раз. Так. Ще навіть трошки більше.
Тут буде ціла така складна операція по тому, щоб його витягнути. Ану, де ти там? Раз, раз, раз. О! Раз. Отакий грибочок. І тут у нас ще один. Оп. Отакі два грибочка. Але просто цікаво, чи я дійсно таких багато пропустив, тому що замаскувалися вони відмінно. Як тут до цього грибочка підійти, це дуже складно, але я попробую його якось от звідси. Хоп, взяти. Отакий. На сушечку буде само то. А зараз сюрприз для моїх давніх глядачів. Знаю, що ви вже таке бачили. У мене є компанія. Це якраз оті ліси, куди я приходжу, і за мною пташечка ходить. Це так смішно, тому що от раз, вона тут, а отут грибочок. І поки я ходжу, вона собі за, за мною скаче. Це так мило. Але і грибочок я забираю. Так, де ти? Десь біля мене. Забираю гриб. Приємна зустріч. Грибочок був частково хробочливий. Я от їй кинув, і вона собі його дзюбає. От такий у нас парний тандем. Чик-чик-чик. Смачного. І я дуже сподіваюся, що це грибочки не такі хробочливі, як о, був попередній. Файний, молоденький, осінній білий грибочок. Ще й не сам. О. Опа. Це такі на закруточку.
Швидше за все, що це буде хробачливий грибочок, бо я таких уже сьогодні бачив, але можливо щось шапочки на сушечку та й піде. Но не факт. Але отакий грибочок є. Я потрохи наближаюся до виходу, а тут у нас грибочок, якого, видно, білочка їла, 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 їла. А тут прийшов я. І цей грибочок забираю. Ну, я так чую, що велику частину я залишу тут. Я буду вже потрошки виходити, тому що находився, надивився, повне відерко в рюкзаку і більше половина ось тут. Я вважаю, результат чудовий. На сушку буде. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене це дуже і дуже важливо. При тому, що ніби в основному цей контент, що робимо ми, ті, хто ходить збирати гриби, не зовсім про перегляди, але нам би цього дуже хотілося. Я, наприклад, рекомендую пані Світлану подивитися. Вона недавно сходила в гриби, назбирала шість здоровенних відер, просто неймовірних грибів. А там переглядів не так багато. Тому якщо вам подобається саме така тематика, то підтримуйте не тільки мій канал, а і решта. Такими простими діями, як лайк, підписка, комент. А для себе я попрошу, щоб ви поширили, можливо, це відео і щоб його побачила більша кількість людей, щоб долучилися до збору родини Ніколаєвих на лікування та реабілітацію моєї подруги Аріни, яка зараз, е, скажімо так, відходить від хіміотерапії, і там потрібна ще довга і довга реабілітація. Тому, будь ласка, допоможіть їй. Не забувайте, що потрібно допомагати Збройним силам. В мене є баночка, де я збираю кошти для підтримки вісімдесятої О Д Ш Б. І щиро прошу вас кудись та й задонатити, тому що всі ці ініціативи, вони дуже необхідні і вони якраз потрібні для того, щоб ми пам'ятали, що ми тільки тоді, коли є єдині, то тоді є максимально сильні. Як казав колись Альбус Дамблдор, ми маємо пам'ятати, що ми є настільки сильні, наскільки ми єдині, і настільки слабкі, наскільки нас щось роз'єднує. Тому хочу попросити вас єднатись і сказати, що у нас всіх все буде добре.
Слава Україні! Постскриптум. Отак виходить, що постскриптуми в мене зараз є майже кожен раз. Але щоб такий, ну, суперовий, класний.